За час війни, на жаль, вже не вперше доводиться підриватися на мінах, виїжджати з позицій на розбитих тачках, з пробитими колесами, а інколи і майже без них. Тому в таких умовах неймовірно важлива надійна техніка і вправні водії. Сьогодні нам пощастило і з першим, і другим. Пан Дред молодець. На жаль, тактика нашого ворога по мінуванню доріг, щоб знешкоджувати і виводити з ладу наші автівки, дає свої плоди. Тому, пані та панове, якщо наступного разу бачитимете збір на якусь автівку, не проходьте повз і закиньте по кілька гривень хлопцям, бо на війні техніка рятує життя. Бувайте! Тут ще не так погано. Підкачка працює, напевно, все гаразд. Ну, навіть диск не погнуло. Та, то дурня.